Запрошуємо на віртуальну екскурсію, на якій будемо вивчати сучасну і відкриту для світу країну Німеччину. Допоможе нам у цьому сервіс географічних онлайн-презентацій Google Планета Земля. Поглянемо, що ж характерне для політики, економіки, суспільства, науки і культури цієї країни. І де це все побачити на Google картах. Тож, починаємо подорож. Німеччина. Офіційна назва – Федеративна Республіка Німеччина. Самі ж німці називають свою країну Deutschland. Інколи цю країну називають Германія, але це латинська назва країни, провінції Римської імперії, а також цивілізації древніх германців. Правильний варіант назви країни в українській мові – Німеччина. Кольори федерального прапора – чорний, червоний і золотий – беруть свій початок в кольорах уніформи добровольчого корпусу майора барона Адольфа фон Лютцова, який у 1813 році в складі пруської армії бився проти наполеонівських військ на території німецьких держав. У той час чорний, червоний і золотий символізували рух з темряви рабства через криваву битву до золотого світла свободи. Найтрадиційнішим символом німецької держави є федеральний орел, який зображений на гербі. Цей птах прославлявся людьми з найдавніших часів як символ мужності, життєвої сили й сонця. Німеччина – федеративна держава, до складу якої входить 16 федеральних земель або Бундесланд, кожна з яких має власну конституцію, три з яких – це окреме місто, столиця Берлін, Гамбург та Бремен, який насправді два міста, включаючи Бременсхафен на узбережжі. Але вони все ж одне ціле. Федеральні землі наділені широкими повноваженнями і несуть відповідальність за такі сфери: місцеве самоврядування, внутрішня безпека, школи і вищі навчальні заклади. У Німеччині кожна федеральна земля має свою власну культуру, діалект, історію, їжу та традиції. Забавна примітка: Нижня Саксонія насправді розташована вище на північ від звичайної Саксонії. Ще один цікавий факт. Місто і громада Бюзінген-ан-Гохрейн. Це анклав, оточений з усіх сторін Швейцарією. Німеччина розташована в центрі Західної Європи, на півночі має вихід до Північного та Балтійського морів. Рельєф переважно рівнинний. У Німеччині чим далі рухаєшся на південь, тим більше піднімаєшся вгору, над рівнем моря. В основному Німеччина лежить на Атлантичному шельфі, північно-німецька низовина. Потім, чим ближче до Альп у напрямку на південь, тим вище Швабсько-Баварська височина, Альпійське передгір'я.
І найвища гора Цугшпіцце розташована неподалік кордону з Австрією. У країні переважає помірно теплий дощовий клімат із західними вітрами. Значні коливання температури трапляються рідко, опади бувають протягом усього року. Як правило, м'яка зима від плюс 2 до мінус 6 градусів Цельсія і не надто спекотне літо від плюс 18 до плюс 20 тепла. Територією Німеччини протікають численна кількість річок – Ельба, Рейн і, звичайно, могутній Дунай, який починається тут. Балтійське та Північне моря поєднує Кільський канал. Річкові шляхи поєднує канал Рейн-Майн-Дунай. Сусіди Німеччини – 9 країн, з яких усі – це високорозвинуті держави і, крім Швейцарії, її партнери в Європейському Союзі. Кордони з країнами-сусідами Німеччини досить умовні. Погляньмо на ці кордони. Про те, що це кордон із одного боку Німеччина, а з іншого Чехія, можна здогадатися хіба що по дорожніх знаках. Схожа картина і на інших кордонах. Польщею. Ще сусіди Німеччини – Австрія, Швейцарія, Франція, Люксембург, Бельгія, Нідерланди, Данія. Так виглядає кордон із Францією. А так кордон з Люксембургом. Приблизно третина суші – це рілля, а ще третина – ліси. Сільське господарство, звичайно ж, зосереджене на північних рівнинних і центральних районах країни. Говорячи про сільське господарство, то Німеччина є найбільшим у світі виробником жита та хмелю. Німці страшенно люблять свій хліб. Тут випікають понад 300 різних видів хліба, більше, ніж у будь-якій іншій країні світу. Ще німці їдять багато м'яса, зокрема свинини, та знають безліч способів її приготування. Знають більше 50 різних видів рецептів приготування ковбас. Це баварські ковбаски. А ще готують шніцелі, зауербратен, швайнхаксе і рулади. Пиво. Німеччина третій за величиною споживач пива після Чехії та Австрії. Німецьке пиво відоме на весь світ. В країні працює близько 1300 пивоварних заводів.
Економіка Німеччини зростає багато років поспіль, зайнятість перебуває на рекордному рівні, доходи бюджетів і органів соціального забезпечення також зростають. Німеччина – найбільша економіка Європейського Союзу і четверта в світі після США, Китаю та Японії. Своєю конкурентоспроможністю та глобальним значенням вона завдячує великій інноваційній силі та значній експортній орієнтації. У таких галузях, як автомобілебудування, машино- й приладобудування, хімічна промисловість, а також медичної техніки експорт становить більше половини обігу. У світі Німеччина здебільшого відома своїм промисловим виробництвом та машинобудуванням. Компанії, про які у нас, безперечно, всі чули: Volkswagen, BMW, Mercedes-Benz, Porsche, Audi, Telekom, Nivea, Bosch, Adidas, Puma. Штаб-квартира Adidas, наприклад, розташована в місті Герцогенаурах, неподалік Нюрнберга. Це місто жартома називають «місто нахилених голів» через звичку місцевих жителів дивитися на взуття співрозмовника, щоб визначити його соціальний статус та приналежність до тієї чи іншої компанії. Економічна потужність Німеччини ґрунтується винятково на її могутній індустрії та здатності до інновацій. Це передусім автомобільна промисловість, у якій трудяться майже 800 тисяч працівників. Погляньмо ближче на їхні штаб-квартири. Штаб-квартира Volkswagen розташована у Вольфсбурзі. Марки Audi та Porsche належать концерну Volkswagen. Башта BMW – хмарочос в Мюнхені, штаб-квартира компанії BMW. 22 поверхи, висота будинку становить 101 метр. Daimler AG – один з провідних світових автоконцернів, виробляє, зокрема, знаменитий автомобіль Mercedes-Benz. Штаб-квартира концерну розташовується у Штутгарті. А ще є Opel – дочірнє підприємство американської фірми General Motors. Майже 6 мільйонів автомобілів виробляється в Німеччині щороку і близько 5,5 мільйонів виробляється за кордоном німецькими брендами. Німецько-французький проект консорціум «Аеробус» – другий у світі авіавиробник. У Німеччині частина авіаційного будівництва зосереджена у місті Гамбург.
Німеччина посідає перше місце в Європі за виробництвом морських суден, що розвинуте біля морського узбережжя Гамбурга та Бремена. Але це виробництво дуже залежить від іноземних замовлень. Країна спеціалізується на виробництві військових кораблів. Доповнюють концерни малі та середні підприємства. Більше ніж 99% підприємств належать до малих і середніх. І це є опорою економіки. Німеччина орієнтована на експорт. Кожен другий євро, зароблений у Німеччині, з'являється завдяки експорту. Майже кожне четверте робоче місце залежить від експорту, а в промисловості навіть кожне друге. Найголовнішим ринком збуту для Німеччини є країни Європи. 68% німецького експорту спрямовується туди. Окрім Європи, провідними імпортерами товарів є США 8,7% і Китай 6,7%. Станки й машини, хімічні вироби, електронно-обчислювальна та електрична техніка. На ці чотири групи продукції припадає майже половина німецького експорту. Важливу частку в німецькій зовнішній торгівлі відіграють майже 11 тисяч підприємств, розташованих за кордоном. Є таке виробництво і в Україні. Завод «Леоні» в Україні в селі Нежухів Стрийського району Львівської області виготовляє електричні кабельні мережі для автомобілів Opel, Porsche, BMW, Volkswagen та й для інших світових автоконцернів. Німеччина належить до країн з найвищим рівнем зайнятості в ЄС і має найнижчий відсоток безробітної молоді. Це заслуга німецької дуальної професійної освіти. Дуальна освіта – це коли навчання у закладах освіти поєднується з навчанням на робочих місцях на підприємствах, в установах та організаціях. Дуальна освіта стала навіть експортним товаром. Вони навчають студентів інших країн. Вже давно найбільша група студентів з-за кордону приїздить на навчання з Китаю. Німеччина входить до 5 найулюбленіших країн для іноземних студентів. Ще Німеччина – країна, у якій учні одні із найрозумніших у світі та демонструють високий рівень навчальних досягнень. До речі, наш канал навчально-пізнавальний, тож переглядайте, зокрема, і наші відео та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити новий випуск. А ми продовжуємо нашу віртуальну подорож по Німеччині. Економіка Німеччини перебуває у стані перетворень четвертої індустріальної революції. Багато німецьких підприємств роблять ставку на індустрію 4.0, яка особливо прискорює оцифровування виробничої техніки і логістики. Інтернет, реальний і віртуальний світи в процесі цифрової трансформації зливаються в інтернет речей. Сектор інформатики і телекомунікації, як міжгалузева технологія, відіграє при цьому ключову роль.
Із 2017 року ця галузь перетворилася на найбільшого промислового працедавця. Понад 1 мільйон працівників заробили 160 мільярдів євро. Таким чином, Німеччина посідає четверте місце після США, Японії та Китаю та є найбільшим інформаційно-телекомунікаційним ринком у Європі. Східна Німеччина сьогодні все ще досить відрізняється від решти країни, оскільки вона після програшу у Другій світовій війні була окупована Радянським Союзом і зазнала його впливу. Вони ще й до сьогодні, через 30 років після об'єднання, відстають за рівнем економічного розвитку від решти країни. Економічні показники та рівень життя тут ще й досі нижчий. Найбільші промислові виробники та найвідоміші світові бренди зосереджені у західній частині країни, а не на сході. Ось карта купівельної спроможності жителів Німеччини, Австрії та Швейцарії. Найнижчу купівельну спроможність мають жителі регіонів, які були в соціалістичному таборі. Місто Берлін у ті часи було фактично розділене стіною навпіл у прямому значенні, а західна частина міста насправді була анклавом Західної Німеччини, до якої можна було дістатися лише поїздом чи літаком. Ще й досі на супутниковому знімку ви можете побачити межу, яка колись ділила це місто навпіл. У східному Берліні використовуються жовтуваті лампочки, тоді як у західному здебільшого білі, галогенні. Цікаво, що хоча Берлін – столиця та найбільше місто Німеччини, найбільшими аеропортами країни насправді є Франкфурт, Мюнхен, Дюссельдорф, а Берлін-Тегель займає лише четверте місце. Туристи, які прилітають до Німеччини з усього світу, найперше йдуть подивитись на такі визначні історичні пам'ятки: Бранденбурзькі ворота, Валгалла, Кельнський собор, Ульмська церква, найвища у світі Берлінська колона перемоги та сотні лицарських замків. Найвідоміший із них, мабуть, Нойшванштайн – палац, який був джерелом натхнення при будівництві замку сплячої красуні в Діснейленді. У Німеччині також понад 400 зоопарків, більше, ніж у будь-якій іншій країні світу. І, звичайно, всі знають про автобани – систему автомобільних магістралей, на яких, на це вказує цей знак, немає максимального обмеження швидкості на величезних відстанях. Німці дуже відповідально ставляться до навколишнього середовища і протягом останніх двох десятиліть впроваджують політику, яка називається енергетичним переворотом. Енергетичним переворотом називають реформування енергетичного сектору, внаслідок чого Німеччина залишає епоху виробництва енергії з викопних джерел та атомної енергетики позаду і вирушає в майбутнє енергетики.
Захист природи і клімату в Німеччині вже давно займає особливе місце. На сьогодні вони мають найбільш розвинену мережу домашніх сонячних електростанцій. Вітрові турбіни та сонячні панелі встановлені майже у кожному домі. Енергія вітру та фотогальваніка є в Німеччині найголовнішими та найвигіднішими джерелами відновлювальної енергії. Це стратегія з подвійною користю, бо з одного боку мінімізується шкода довкіллю та клімату, а з іншого виникають нові сфери діяльності та створюються нові робочі місця. Раніше Німеччина витрачала щороку майже 45 мільярдів євро на закупівлю вугілля, нафти і природного газу. Тепер ці гроші залишаються в країні. Демографічна ситуація в Німеччині характеризується першим типом відтворення населення. Для демографічного розвитку характерні такі тенденції: низький рівень народжуваності, зростання тривалості життя і старіння населення. Найвища народжуваність спостерігалася в Німеччині у 1964 році. З тих пір країна перебуває в негативній тенденції. Демографічні зміни з серйозними наслідками для економічного розвитку та соціальних систем трохи полегшуються внаслідок імміграції. Трохи більше 22% жителів Німеччини, це приблизно 18,5 мільйонів, мають міграційне коріння. З-поміж них понад половини є власниками німецького паспорта. Отже, Німеччина – це найсильніша економіка в ЄС, і в ній проживає близько 16% населення Європейського Союзу. Це третій за величиною експортер та імпортер товарів у світі. А після США Німеччина також є другим за популярністю місцем глобальної міграції. Німеччина має високий рівень життя, університети, в яких безплатне навчання, та універсальна система охорони здоров'я, яка в основному фінансується державою. А ми завершуємо нашу подорож. Обов'язково перегляньте наші попередні відео. Підпишіться на канал, якщо ще й досі цього не зробили. До зустрічі на наступній цікавій екскурсії. Бувайте!